Транспорту вдосталь, водіїв бракує. З початку повномасштабної війни із Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» пішли на захист нашої держави майже чотири десятки чоловіків. Більше половини із них – кермувальники автобусів і тролейбусів. На заміну ж їм нікого. Понад 40 вакансій вже тривалий час просто висять.
Така проблема, на жаль, вона в Україні, по суті, в кожному місту і містечку, де є громадський транспорт, та й певне, що не тільки громадський транспорт, де заводи, той самий електрозварювальник, ремонтувальник колісних виробів, то, що в нас теж є зараз дефіцит, навіть начальник маршруту. Тому такі проблеми є в кожного. Ну, це дійсно пов'язано з широкомасштабним вторгненням.
Пан Ігор працює на комунальному підприємстві водієм тролейбуса більше за десятиліття. Каже, найбільше у своїй роботі любить спілкування із людьми і, звичайно, поїздки. Зазначає, праця нелегка, однак цікава. Хоче, щоб до колективу долучалося більше нових людей.
Хотілося, щоб більш молоді люди до нас приходили, працювали, щоб їздили. Да, поначалу воно тяжко. Я теж колись тільки починав, мені давали стареньку машину, перш, я пам'ятаю зараз, по сьомому маршруту мене пустили, і я виходжу в кінці дня, в мене руки такого <laughs> трусяться. Потім неділя, місяць, півроку, воно все втягується, ти розумієш цю систему тролейбусну, і здає дуже цікаво працювати.
Головна причина дефіциту – мобілізація, каже директор підприємства. Втім, половину військовозобов'язаних працівників організація має право забронювати від призову. Крім того, надає належні умови праці.
По-перше, 100% офіційне працевлаштування. Якщо середня заробітна плата водія автобуса складає 21 тисячу там 40 гривень, водія тролейбуса 23 тисячі 70 гривень, так само це лікарняні, так само відпустки вони мають 31 день. Ну, я вважаю, так само гуртожиток, який ми теж надаємо, теж входить в те, що людям комфортно, довезення, розвезення людей на роботу.
Водії та водійки, які мають права із категорії С або Б, можуть пройти безоплатне навчання у КП «Електротранс» й стати кермувальниками тролейбусів. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.